Василь Стус – борець, дисидент, письменник, поет, публіцист, мислитель, перекладач, знищений радянською владою, але не знищений в наших серцях.
Попереду нарешті порожнеча і довгожданна.
Вічність пізнаю, даровану годиною лихою.
А білий світ без кольору і звуку, ні форми, ні ваги, ані смаку, розлився безберегною водою.
Цей бенкет смерті в образі життя щасливого відстрашує і врочить.
Устромиш ногу в воду
і помреш.
Як добре те, що смерті не боюсь я і не питаю, чи важкий мій хрест.
Що вам, богове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верст.
Що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття.
Народе мій!
До тебе я ще верну.
І смертю обернуться до життя своїм стражданним і незлим обличчям.
Як син тобі доземно поклонюся.
І чесно гляну в чесні твої вічі.
І чесними сльозами обллюся.
Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розів'ється біда.
Хай прийдуть в гості Леся Українка,
Франко,
Шевченко
і Сковорода.
Та вже!
Мовчи, заблуканий у пущі.
Уже не ремствуй.
Позирай углиб,
у суші,
що розпуклються в грядущі.
І ружею заквітне волошин.
Господи, гніву пречистого, благаю, не май за зле.
Де не стоятиму,
Вистою!
Спасибі за те, що мале людське життя, хоч надію довжу його віків.
Думою тугу розвію, щоб був я завжди такий.
Яким мене мати вродила і благословила в світи.
І добре, що не зуміла
мене від біди зберегти.
Господи, гніву пречистого,
Благаю, не май за зле.
Він незламний, він вистояв, вистоїмо і ми.